Слава Ісусу Христу! Возлюблені, сьогодні вже маємо вівторок першого тижня після сходження Святого Духа. І сьогодні починаємо з вами роздумувати над Євангелієм від Матфея. Отже, будьмо уважні! Одного разу йшло за Ісусом багато народу з Галилеї, із Десятигір'я, із Єрусалима, із Юдеї, із іншого боку Йордану. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, приступили до нього ученики його, і, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи мене ради. Радуйте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Так гнали і пророків, які були до вас. Ви сіль землі. Якщо ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що бути викинутою геть на потоптання людям. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Возлюблені брати і сестри, ми чуємо сьогодні у євангельському слові про заповіді блаженства. Це ті заповіді, які Господь дарував для того, щоб ми розуміли, як нам жити. І Господь це все завершує словами про сіль, повчанням про сіль. Адже сіль – це є сильний антисептик, завдяки якому продукти зберігають свою якість і не портяться. Але коли її забагато, то і неможливо споживати їжу. І якщо вона втрачає свою силу, свій смак, то і вона стає непридатною, яку Хіба що, як говорить Господь, можна викинути. Адже сіль – це є така невеличка частка нашого життя, але яка дуже важлива. І Господь навчає, щоб і ми були сіллю землі, щоб ми у всьому мали міру і до всього ми пригодимося. Тому, дорогі брати і сестри, будьмо сіллю землі, а Господь неодмінно нам в цьому допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!